І так, ще однією лабораторною роботою, яка входить до курсу вивчення науки кінематика та динаміка машин, ця лабораторна робота, яка називається «Визначення характеру зміни зведеного коефіцієнта тертя підшипників методом інерційного вибігу». Розроблений теж протокол, який оформляється здобувачами. Робота проводиться на даній установці. Установка складається з наступних складових. На підшипнику, який воно видно всередині, кріпиться вісь з двома масивними дисками, які дозволяють витягнути експеримент в деякий час. Приблизно експеримент проводиться, один замір проводиться на протязі 10 хвилин. Значить, навантаження на підшипник робиться за рахунок двох важелів. Один важель своєю точкою тисне на зовнішню обійму підшипника, другий важель своєю точкою оцією тисне на інший важель. Таким чином, за допомогою такої невеличкої маси ми можемо навантажити його навантаженням рівнем майже 100 кг, 96 кг. Заміряти швидкість цієї установки ми будемо за допомогою стробоскопа. Це прилад, який дозволяє визначати число обертів ротора безконтактним методом. Це дуже цікавий інструмент, який використовується в обладнанні, де існує екстремальні середовища. Наприклад, на атомних станціях турбіни якраз вимірюється кутова швидкість за допомогою подібних пристроїв. Він складається із набору неонових ламп. Вони відрізняються від звичайних ламп розжарювання тим, що вони безінерційні. Вони реагують на кожну зміну напруги. Так як у нас напруга змінна з частотою 50 Гц, то у нас є дві хвилі над віссю і під нею. Якщо ми будемо вважати, що по закону синуса змінюється напруга, то у нас буде подаватись напруга один раз і другий раз. Тобто лампи будуть реагувати на зміну змінного струму 100 разів на секунду. 100 Гц. Як розмальований цей диск стробоскопа? Ну, наприклад, диски роблять 6 тисяч обертів за хвилину. Якщо у нас лампи спалахують і гаснуть 100 разів за секунду, то за хвилину вони скільки разів будуть? 100 умножити на 60 буде 6 тисяч разів. Тобто, якщо от помітити одну міточку на цьому диску, ну, наприклад, ось така є міточка. І вона, якщо буде розміщатись під час спалаху ламп напроти лампочок, а ми будемо спостерігати це через цей невеличкий екран, то от ми освітили цю міточку, лампи згасли. Якщо диски роблять 6 тисяч обертів і лампи мерехтять з такою ж частотою, то коли ця мітка з'явиться на тому ж самому місці, вона знову буде освітлена спалахом. Таким чином, весь диск буде нам здаватись змазаним, а оця міточка нам буде здаватися, що вона стоїть на місці. Це нам може говорити про те, що якщо одна така міточка стоїть на місці, це означає, що диски роблять в цей момент 6, рівно 6 тисяч обертів за хвилину. По такому принципу розмальований цей диск. От, наприклад, на цьому самому меншому диску доріжка розміщена чотирма білими і чотирма чорними секторами. Тобто кожний однаковий сектор. Що буде, якщо нам буде здаватися, що ця доріжка стоїть на місці? Це буде говорити про те, що якщо ці спалахують 6 тисяч разів за хвилину, а нам здається, що ця доріжка стоїть на місці, значить 6 тисяч ділимо на 4 однакові сектори, значить диски в цю мить роблять рівно 1500 обертів за хвилину. Наступна доріжка на 6 розміщена. На 6 тисяч ділимо на 6, значить, коли буде нам здаватися, що оця доріжка стоїть на місці, значить, це означає, що в даний момент диски роблять рівно 1000 обертів за хвилину. Ну так як у нас буде змінна швидкість, у нас буде розгін, а потім буде повільна зупинка, тобто вибіг, те, що називається, то картинка буде така.
У нас по черзі будуть всі маси виділятись якась з доріжок, буде сповільнювати свій рух, в якусь мить завмре і поїде в іншу сторону. У цей момент нам треба буде фіксувати. І так здобувачі повинні робити при вибігу, тобто ми розженемо нашу установку до швидкості трошки більшої, ніж 1500 обертів за хвилину. І по черзі треба визначити час падіння швидкості від 1500 до 1000, від 1000 до 750, від 750 до 600 і так далі. По черзі, поки не дійдемо до частоти обертання 100 обертів за хвилину. Після отриманих цих результатів треба зробити три заміри, знайти середнє значення і по них підрахувати формулу, вивід якої здобувачі з цим виводом знайомляться в методичці. В нього входить коефіцієнт, який враховує всі розмірності, число падіння швидкості, наприклад, 1500 мінус 1000, значить буде 500. От шкала вже поставлена дельта N. P навантаження, яке навантажується, в нашому випадку саме максимальне 96 кг. І час в секундах, який ми заміряємо при падінні від 1500 до 1000, від 1000 до 750, 750 600, 600 500 і так далі. Підставляючи значення, ми знаходимо числові значення коефіцієнта тертя приведеного. Чому приведеного? Тому що в підшипнику кочення є присутнє і тертя кочення, і тертя ковзання. Тертя кочення – це перекачування тіл обертання по обіймах підшипника, а тертя ковзання – це сепаратор, який утримує їх на рівних відстанях один від одного. Значить, виходить приведений коефіцієнт тертя. І наша задача з'ясувати, чи коефіцієнт тертя величина постійна, чи вона змінюється від різних фізичних факторів, зокрема від швидкості поверхонь тертя, з якими вони швидкі. По цих даних ми будуємо графік і з'ясовуємо. Забігаючи наперед, треба сказати, що значення цього коефіцієнта спочатку спадає з падінням швидкості, а потім знову зростає. Тобто можна зробити висновок, що коефіцієнт тертя приведений залежить від швидкості, з якими тертьові поверхні перекочуються одна по іншій. Покажемо, як це робиться. Закривається Чехол. Навантаження знімається. У нас є дві рукоятки. Лампи ми включили. Це рукоятка, яка приводить в рух двигун і одночасно в контакт фрикційну передачу від двигуна до масивних дисків. А це гальмо ще у нас. Тож розганяємо, дивимось. Ось бачите, одна доріжка зупинилась, пішла назад. Зупинилась, пішла назад. Оці моменти треба фіксувати. 750. Зараз буде 1000 обертів. Ось цей момент фіксувати. І так далі. От ми даємо навантаження. І при вибігу треба оці моменти зафіксувати. Ось 1000 виділяється. Вибіг цієї установки приблизно займає 10 хвилин. При розгоні ми подивились. Тепер можемо пригальмувати. Щоб пришвидшити цей процес, ми пригальмовуємо. Будь ласка.